Усім привіт! Я рада вас тут бачити на моєму YouTube-каналі. Сьогодні я знімаю це відео з таким класним краєвидом. От захотілося щось нового. Це вже другий <laughs> раз я знімаю, тому що в першому відео було погано мене чути. Був дуже сильним вітер, а мене не було мікрофону.
А, так, ну що, <laughs> я, я надію, що мене чути добре.
А зараз <laughs> я приобрела собі мікрофон, тому поюзаю, дам фідбек, якщо цікаво. От. Хто тут вперше? Я рада вас тут бачити. Тут все про мій стиль життя, класні такі штуки. Може, буду розповідати про щось, що не вийшло, бо це таке життя і кайфове, і класне. От, про інструменти, якими я користуюся, які мені допомагають. Можливо, вам вони можуть також змінити і ваше життя, тому рада вас бачити тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, ставте лайк, забуваю це сказати. От, і сьогодні в нас буде дуже класна, цікава тема, і це тема звичок. Це моя о, одна з улюблених тем, а, в принципі, з якої все починалось. Тому погнали! Як я прийшла до звичок? По суті, звички – це такі цеглинки, з яких ми складені. Вони непомітні, але саме з них складаються наші дні, а то ж все наше життя. Іноді вони щоденні, іноді вони можуть бути там тричі на тиждень, але так чи інакше це наші повторювальні дії. І саме ці дії можуть робити нас щасливішими, витривалішими, усвідомленішими, а можуть і навпаки тягнути нас вниз. Знаєте, як у той серіал, який ти вимикає, вмикаєш на фоні, типу на фоні, а прокидаєшся вже на п'ятому сезоні. Здається, вроді якби і приємно, але куди пішов час? Для мене суть звичок – це не просто там зробити зарядку чи випити там вісім склянок води, а це саме про змінити стиль життя, сформулювати ту реальність, у якій мені кайфово перебувати. Тобто я не, не ненавиджу звичку, бо звичка для мене – це інший рівень вже життя. Звички як невеликі, але регулярні інвестиції у свою версію два нуль, я б так сказала. Звички створюють нейронні стежки.
Кожного разу, коли ми повторюємо певну дію, в мозку зміцнюється зв'язок між нейронами. І з часом це перетворюється на автоматичний маршрут. Тому звички – це буквально структура мозку, яку ми можемо свідомо будувати. А тепер уявіть, як ця теорія почала втілюватися в моєму <laughs> власному житті. Все почалось десь у дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому році. А тоді я почала занурюватись в теми розвитку, саморозвитку, духовності. Ну як занурюватись, знаєте, я скоріше а, пробувати це на смак, що це таке, там задавала собі питання різні, читала книги, робила нотатки, це там осмислювала. У мене з'явились мої такі вже серйозні, <laughs> важливі блокноти з глибокими думками, серйозними такими, можна сказати, навіть філософськими. І саме тоді в моєму житті з'явилися медитації, з'явилися інструменти візуалізації, інструменти візуалізації там майбутнього, так? І взагалі прагнення жити усвідомлено. Навіть, до речі, зараз я роблю медитації, ті, котрі я робила там п'ять-сім років тому, дійсно, так. Вирішила знову почати. Ми ж такі істоти еволюціонуємо по спіралі. Спочатку одного рівня досягаємо, кайфуємо тут, потім такі, а що далі? І знову вперед. Такий нескінченний апгрейд нашого життя. І це, до речі, навіть не про амбіції, це просто так працює наш мозок. Якщо трохи копнути глибше в біологію, все стає на свої місця. По-перше, допамін, гормон бажання. Всі ми чули про нього. Ми не відчуваємо щастя від досягнень. Ми відчуваємо його на шляху до них. Тобто, коли мета досягнута, допамін падає <laughs> навпаки. І, ма-, і мозок таки каже, ну що, а що далі? Що, де наступне? Ну давай. <laughs> Тому ми завжди хочемо щось нове. Ще така штука, як гедоністична адаптація. Ми швидко звикаємо до нового рівня комфорту. Те, що вчора здавалося мрією, сьогодні стає нормою. Бо Нам знову хочеться щось більшого, так? Далі є така штука, як префронтальна кора мозку. Вона створена для планування, аналізу і нескінченного пошуку краще. Це не лінь, це не невдячність, це така наша біологія. Тому просто треба прийняти цей факт, що ось, от, ось такі ми <laughs> завжди хочемо щось краще. Якщо повернутися там до сімнадцятого-вісімнадцятого, тоді я ще не знала про Notion, шаблони чи трекери. Все почалося за звичайного блокноту зошиту. А якщо я знайду фотографію, я вам тут прикріплю. А я захотіла відстежувати фінанси. Все почалося, в принципі, з фінансів. Дохід тоді був в мене нерегулярним, щось надходило протягом місяця, і мені хотілося бачити повну картину. Тому я намалювала від руки таблицю. Наче така дрібниця, але з цього почалась моя любов до структури та спостереження за собою. Потім я вже додала, почала додавати туди інші метрики, типу води, спорту, читання, все, що мені хотілося впровадити. Я навіть, знаєте, роздрукувала з інтернету на кольоровому папері шаблони зі звичками, так? Але, якщо чесно кажучи, вони в мене не прижилися. А от моя табличка, <laughs> вона залишилася. І я досі її користуюся. Але в іншому вигляді. Я зібрала з часом різні-різні інструменти, якими користуюся, і зробила собі блокнот. І ось так почався мій шлях з планування. У якийсь момент <laughs> я подумала, а чому б не створити там блокнот не лише для себе, так? А в принципі для людей, друзів, бо вони почали також питати мене про це. Ну, це вже така зовсім інша історія. Я хочу донести до вас думку, що звички для мене – це не раз зробити і забути, а те, те, що хочеться впровадити надовго. І дам вам такий приклад. Наприклад, йога. Ця звичка визрівала у мене з тих самих часів, коли я вперше написала в блокноті, як е, хочу бачити там своє життя через п'ять-десять років. І там було «починаю день з йоги». Ну, мені здавалося, що це ідеальна ранкова рутина. Тіло прокидається, є енергія, і я відчуваю цей успіх.
Але насправді на той момент я й уявити не могла, що робитиму йогу щоранку. Ну, мені так хотілося. Все. Я іноді ходила на заняття, але не щодня. Майже рік тому все це клацнуло і спрацювало. Я почала ранок із звичайної зарядки. Зарядка буквально там п'ять хвилин. Просто щоб тіло моє прокинулося. Мені просто хотілося. А паралельно я підписалась там на фахівців, читала, надихалася про йогу. А, пам'ятаю, як спостерігала за йоги, за йогою Тіни Кароль. І для мене вона стала дійсно натхненням. У якийсь момент я відчула, що я готова, і купила курс у тренера, з яким вона займається. І вже майже рік, через там тиждень буде рік, як я займаюсь йогою вже щодня. А до цього ще додам про те, що я часто чую таку штуку. Та, ти можеш собі дозволити тістечко чи піцу, подивись на себе. Знаєте, я то можу саме тому, що все своє життя займаюся спортом і стежу за харчуванням. А, тому це такий процес, який, як, наприклад, йога чи інший спорт, який треба, ну, я, я так вважаю, просто е, влучити, вживати в своєму житті. Це не генетика, це не чарівна пігулка, це щоденна праця. А основа цієї праці – це дисципліна. І з нею не треба воювати, <laughs> з нею треба просто подружитися. Як ви мене тут спитаєте? Не чекайте мотивації, не шукайте чарівних інструментів, просто починайте робити. Маленько, регулярно, домовляйтеся зі своїм мозком, що це, наприклад, займе дві хвилини, потім три хвилини, п'ять. І тільки ви почнете, згодом це буде набагато легше. Вас відділяє від дисципліни не відсутність сили волі, а відсутність оцих малих кроків, відсутність дії. Але не одноразовою, а повторюваною. Так, якщо чесно, то іноді буває складно. Я теж маю супротив. Наприклад, коли вранці я йду на йогу, е- <laughs> на килимок для йоги, в голові розмова йде, тіло бурчить, буває таке. Але я йду. Так, мені щось не хочеться там робити, але я йду, я вислуховую себе і йду. А потім вже там після йоги я кажу собі дякую, бо саме з цього формується та сама сила волі. Таке питання, а як саме знайти свою звичку?
Я вам дам декілька порад. Перше – це прислухатися до своїх реакцій. Що викликає напругу чи роздратування, це є й точка відліку. Вам не нравиться щось, там, почніть це змінювати. Ось вам нова звичка. Спостерігайте за собою, де ви витрачаєте енергію, де ви заряджаєтесь. Згадайте моменти, коли вам було добре, які дії цьому передували, що ви робили, так, до цього. Запитайте себе, що мені дасть відчуття турботи про себе. Так, як ви почуєте цю любов до себе. Так. Можливо, вас хтось надихає, і ви можете взяти щось собі. Не знаю, як я, наприклад, надихнулася Тіною Кароль. Чи зробити глибинні медитації з запитом. Це також працює. Це може бути звичка до відпочинку, харчування, руху, порядку, але те, що буде ваше. І найголовніше, не намагайтеся одразу робити все. Бо я знаю такі приклади, коли там моя подружка все, я там роблю те, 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 я змінюю. Та блін, не моя подружка, я так також робила. <laughs> Все, я там написала собі графік, буду тільки по цьому графіку, але ні, не завжди виходить. Все ж таки треба якось поступово, щоб не було цього супротиву з вашим мозком, бо він вам скаже: знаєш що, а не пішла би ти зі своїми звичками, мені і так класно. Одна маленька звичка, впроваджена з любов'ю до себе, дасть вам більше, ніж десять звичок, які ви маєте. Тим паче наш мозок прагне економити енергію, тому він автоматизує повторні дії. Це означає, що звички знижують ментальне навантаження, тому нам легше жити на автопілоті. Я думаю, що ви чули таке, помічали за собою, ніж постійно там приймати нові рішення. сорок-п'ятдесят відсотків наших дій протягом дня – це звички. Ми часто навіть не помічаємо, скільки рішень приймаємо на основі звичок, а не свідомого вибору. Це стосується всього, як ми чистимо зуби, що їмо, як реагуємо на стрес. Але <laughs> саме головне, ви мене запитаєте, Настя, а як все ж таки продовжувати?
Так, я роблю маленькі дії, а що ж щось треба, щоб мотивувало. Наприклад, я людина-таблиця. Обожнюю вистежувати прогрес, бачити статистику. І це мені дуже допомагає закріплювати звичку. Торік у мене було там п'ять звичок. Одна не прижилася, щоденник пам'яті, але інші залишилися. До речі, про щоденник дуже хочу писати і записувати емоції, важливі моменти, навіть сни, відстежувати, що на що впливає. Купила собі недавно, нещодавно блокнот, писала, зупинилася, але буду продовжувати. Поки так не зрозуміла, як воно піде, як воно спрацює, так, ця метрика. Минулого року, так, було також ранкова зарядка, яка переросла в йогу. Далі, ранковий, ранковий настрій. Це така моя довга мантра, яка працює як енергетичний ключ до дня, знаєте. До речі, я її змінила на нову мантру. І це такий вже мій наслідок моєї терапії, яку я роблю зараз, на зараз самостійно. Це вже моя така рутина. Далі шість тисяч кроків. Хочу вже десять тисяч. Вивчення мови, бо я різні мови вивчаю, тому це завжди зараз зі мною. Хочу відстежувати також свій прогрес, що я вкладаю, що отримую. Читання. Я відстежую книги, сторінки, скільки сторінок там прочитала, враження, оцінки. Вже є список, яких, які книги я хочу перечитувати. Цей нереалізований щоденник, це що було в минулому році. Цього року я додала медитацію. Мені прям дуже кайфово. Я, до речі, робила дві великі медитації на дві години. Також вправи для обличчя. Раніше в мене був масаж, хочеться зараз вправи, ну і вітаміни. Чому це все важливо? Найскладніше – це просто не забути про свої звички. Тому я рекомендую записувати, десь там ставити собі цю галочку. Для когось це може бути застосунок. І я думаю, що застосунків цих дуже багато. Для мене був папір, зараз Notion. Ну і, звісно, все це, що ви робите, повинно вас надихати. Тільки тоді хочеться продовжувати. От ця сила маленьких кроків – це основа цих сталих звичок. Є такий принцип одного відсотка зростання. Якщо щодня ставити на один відсоток кращим у чомусь, за рік ти станеш кращим майже на тридцять сім разів. І такий невеличкий підсумок від мене.
Звички – це перш за все про турботу про себе, про вибір на користь того, ким ти хочеш бути завтра. Для себе. Завтра для себе. Я пишаюся собою, коли дивлюсь на свій шлях, і мені подобається бачити, як навіть маленькі кроки мої такі ведуть до великих змін. Ми – це те, що ми робимо постійно. Досконалість не дія, а звичка. Арістотель. Па-па!